Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Сьогодні у нас два матчі з Чорноморцем. Спочатку матч хайлайт в чемпіонаті, а потім повний матч в Кубку України. О, ось такий, така у нас сьогодні серія. Буяльський каже, що він в хорошій формі і прекрасно себе почуває. І потрібно, потрібно буде його випустити, тому що зараз, я думаю, зробити якісь е, зміни. Зробив я деякі зміни, наприклад, Нещерет. Нарешті я хочу довірити йому стартовий склад, місце на воротах. Далі також Бурда, але Бурда в нас капітаном не буде, буде Сидорчук. Хто ще? Ще у нас замість Циганкова виходить Буяльський якийсь просився і Ванат. В дощ будемо грати і виходимо на поле. Дубінчуку заміни нема, тому, тому Дубінчак буде грати, навіть не дивлячись на те, що він втомлений. У нас через два на третій кубок Дубінчак, я думаю, ще більше втомиться. Але будемо дивитися, будемо якогось іншого. Якщо він дійсно сильно буде втомлений, то поставимо якогось правого захисника. Наприклад, того самого Кензьору. В чемпіонаті України у нас одинадцять перемог в одинадцяти турах. І я сьогодні, я сподіваюся, продовжити цю переможну серію, але так як у нас склад е, ну, розбавлений все-таки резервом, потрібно, ну, так сильно постаратися для того, щоб здобути перемогу. Так, є у нас на заміні і Циганков, і Шапаренко, і Супряга, які можуть вийти і підсилити гру. Головне, щоб Нещерет себе проявив. І давайте вже зустрічатись на моментах та голах. Забиває у нас, якщо я правильно вимовляю його прізвище, тому що я до сих пір не впевнений в цьому. І все забуваю перевірити в інтернеті. Помилка там сталася, перехопив Тимчик м'яч. Ну, як ви бачили, Знайшли пасом нашого правого півзахисника, який відзначився забитим м'ячем на двадцять восьмій хвилині. два нуль! Віталій Буяльський! Не просто так він писав нам сьогодні. Він щось відчував. Але зараз подивимося на цю чудову атаку. Ну тут, звичайно, не видно, як все було розіграно в дотик. Давайте я скіпну цей повтор і покажу вам нормальний. Тун-тун-тун-тун. Ось, виходимо ми з оборони. До речі, дивіться, удар Чорноморця. Гарний сейв е, Нещерета. І все в дотик. На фланг і пас на Буяльського. І чудове завершення. Ну що ж, дев'яноста хвилина, закінчився додатковий компенсований час. Динамо Київ перемагає у себе вдома з рахунком два нуль. Забивали Віталій Буяльський і Оунос, який, до речі, асистував на, на Буяльського в другому голі. Непогано зіграв Нещерет. Він е, зробив кілька гарних сейвів. Давайте подивимось, скільки Чорноморець. От вон, Чорноморець на півтора м'ячі награли. І Нещерет в деяких моментах прям серйозно так врятував нас від пропущених голів. Ох, скільки тут повідомлень. Так, тут Буй-, Буяльський дякує, що ми його випустили. Давайте ось так відповімо. І Нещерет нам також дякує за те, що ми даємо йому можливість проявити себе. Що він готовий до ігор в чемпіонаті і що ми не забудемо його е, ну, при виборі складу. Ось. Ну, похвалимо його. Головне не перехвалити. Що тут Шепелєв графік? Він вже вісім, сімдесят шість. Володимир Шепелєв грає у нас, до речі, Давайте. А, все? Він вже не буде? Він вже не буде розвиватись чи що? У нього контракт закінчується через вісім місяців, треба буде підписати. Невже в нього такий маленький потенціал? О, Чорноморець в кубку. Ох, тут каже нам Навас, що він хоче зіграти в цьому поєдинку. Я скажу, що я подумаю. Давайте перед тим, як розпочати матч в кубку, подивимося на турнірну таблицю. На тринадцятий тур Ел Ен Зе програв Олександрії, і тим самим ми ще більше збільшили відрив. Шахтар обіграв Дніпро один, яке йде аж дванадцятим, і потроху-потроху підтягується до зони Єврокубків. А наш відрив від другого місця становить шістнадцять очок. Нормально. Ну що ж, переходимо до матчу з Чорноморцем. Е, так, ну Дубінчак трішки втомлений. Думаю, зробити можна заміну. От спробуємо Кензьору тут. На лівому захиснику. А де той Навас, який просився? До речі, Агуеро можна на заміну посадити. Ось він, це в нас правий захисник. Ну, давайте залишимо його на заміні, а там будемо бачити вже по ходу поєдинку. Ну що ж, стартовий склад. Бойовий. І виходимо на поле, як завжди, легенда. п'ять хвилин. На цей раз погода краще, ніж в попередньому матчі, без дощу. Залишається також в боротьбі за кубок, за кубок і Шахтар.
В попередньому сезоні ми вилетіли, здається, в півфіналі від Ворскли. Тому поки що нам кубок ще не піддався. В цій кар'єрі, так, у нас лише один трофей. В першому сезоні ми виграли чемпіонат. Шахтар грає з Рухом, Полісся з Металістом і Колос з Олександрією. Ось такі пари в чверть, в одній четвертій фіналу. Кендзьора отримує м'яч на фланзі, віддає ще назад. Ну, зараз потроху, потроху будуть команди розкат, розкат, розкачуватись. Вже буквально два дні тому ми грали в Києві з Чорноморцем. Зараз Циганков уже входить в штрафний майданчик, залишається з м'ячем. Грали в Києві, а на кубок ми приїхали в Одесу. Дамсгард! Повз ворота. Вже на шостій хвилині у нас виникає момент біля воріт Чорноморця, на жаль, не реалізовували. Щось там говорять коментатори про Віктора Циганкова, мабуть, те, що це найкращий бомбардир Кубка. Простріл Супряга, ось це так сейв! Паст. Переводить м'яч на кутовий удар. Подача від Циганкова. Сирота пробиває, але, на жаль, не точно. Забарний. Виграє повітря. Дамсгард. Ох, як далеко ж він відпускає м'яч. І вже атака Чорноморця. Набирає свій хід. Вой... Войтіховський сам іде, ніхто його не зупиняє. Філі. Ох, як помиляється зараз Забарний. Не дати, не дати пробити. Удар! Добре, що у Путрі крива нога. Небезпечно відповідає Чорноморець. Супряга. Шапаренко. Удар і пас. Пас спокійно.
Супряга підхоплює м'яч. Після удару з кутового удар і знову в руки Пасту. В цьому, ну, в цьому матчі у нас е, побільше моментів. Вже за двадцять хвилин, ніж це було в матчі чемпіонату. Ну, все, все-таки є різниця в тому, що це старт грає, а не напів, напіврезерв. Юсов! Ні, ось це так передача і Бущан, удар рятує. Відбиває удар на кутовий. Але ж потужний був удар. Політило. Підхоплює м'яч на фланг Філії. Що буде? Ні, не подає. Розкатують низом. І Бущан, Бущан перший на м'ячі. І ми можемо виходити в свою атаку. Шапаренко. Набираємо швидкість. Є багато вільного простору, але Кузик добіг. І перехопив м'яч. На жаль, дуже неграмотно розпорядилися ми м'ячем. Циганков на Шепелєва. І ось так от на зустрічних курсах граємо ми цей поєдинок. Шепелєв! Удар! Ого! Як близько було. Войтіховський це лівий. Грає він зліва в захисті і дуже активний він у підключеннях в атаку. Тому що частенько ми його бачимо ось, ось тут. І добре, що Тимчик перехоплює м'яч і давай, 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 Дамсгард, швидше біжи. Ну, Супряга. Супряга. Ай, куди? Заж... Все, зажували атаку. Щось незрозуміле почав я виконувати, просто потрібно було бити та й все. Що ж, сорокова вже хвилина, а ми ще навіть не забили. І це грає стартовий склад. Що, невже, невже Чорноморець настільки зібрався на кубок? Або вони роблять ставку саме на кубок? Що от вони, в них настільки зашкалює мотивація.
Шапаренко бере під себе м'яч. Дамсгард. Ну чому? Ох-хо-хо! Тільки я хотів сказати, ну чому ж з лівої, але Дамсгард все розрахував і пас, мабуть, також не очікував, що е, він буде пробивати неробочою лівою ногою. Давайте ще раз подивимося пас від Шапаренка. Ось я перекладаю йому під праву ногу, але він вирішує бити лівою і в ближній кут м'яч таки прослизає. Мікель Дамсгард, сорок п'ята хвилина, один нуль один на рахунку. От на цьому перший тайм закінчується. І відправляємось на перерву. Розпочинаємо другий тайм. Бачимо ми, що Шахтар також міні... з мінімальним рахунком е, обігрує Рух. Ух, Притула дуже активно е, пішли атаку гравці команди е, Григорчука. Тому що вони, їм потрібно забивати, але вони можуть на цьому і прогоріти, тому що Циганков зробив щось незрозуміле. А яка ж була вільна зона? Шепелєв. Виборює м'яч. Циганков, ох, він, як він розхитує, ну, свій же ж опорник завадив. А так хорошо все йшло. Вже виходив на ударну позицію Циганков. Але йому завадив Мілєм. Добре, я думаю, ще буде в нього спроба. Якось сумбурно все виходить у гравців Динамо в другому таймі. Ну, але й Чорноморець не безгрішний. Помиляються вони в простій передачі. Тимчик.
Ох, Тимчик, я вже думав, зараз перехоплять, але Циганков. Шапаренко б'є і Паст на місці. Ну прям по центру пробив Шапаренко. І так. Вибиває Паст. Тимчик. Ну одна за одну йдуть атаку Циганков з неробочої не влучає у дальній кут. Півгодини приблизно. Вже з урахуванням компенсованого часу десь залишається у команд грати. І Динамо продовжує тиснути. Циганков підключається до атаки. Знову з неробочої б'є і ну Паст таке, таке не пропустить. Вибили м'яч. Шепелєв. Перевед... Перевід на фланг. Тимчик. Міла. Циганков е... блокують. І контратака буде у Чорноморця. Петько. Притула. Він втікає від Кендзьори. Кендзьора дуже повільно біжить. Але на цьому швидка атака Чорноморця завершилась. Ох. Зберігає таки Дамсгард м'яч. Супряга. А ну простріл. Дамсгард. Удар. Ну хто ж як не Паст? Паст сьогодні man of the match, навіть якщо Чорноморець не пройде далі. Навіть якщо Чорноморець сьогодні програє. Циганков в підкаті чудово. І заміна. Селіна. Селін виходить. У попередньому матчі він грав з старту. Філі. Що, подача? Так, подача, і тут Бущан там втоптує того нападника в газон. Ох, яка помилка. Так. Давайте без карток.
Подача. Мілі тут е, виграє боротьбу на другому поверсі. І Шапаренко, давай, давай. Ні. Кузик таки встиг встати. Продовжується атака Чорноморця крізь е, кількох суперни... е, суперників, динамівців. Там м'яч пройшов. Але добре, що це був пас в офсайд. Сирота. На фланг. Сьогодні в нас все якось через фланг іде. Якось центр Чорноморець плюс-мінус закриває. Супряга. На Циганкова. Ну цей Джеймс, ви подивіться, як він грає. Він і в першому матчі такий, знаєте, проявив свої бійцівські якості. І, ну, важко було тако в боротьбі проти нього. І тут він продовжує. Ну, ну це зовсім нікуди. В нікуди передача. Все, вже компенсований час пішов. Шапаренко закидує на Супрягу. Супряга перекидає паса! І два нуль. Крапка. У цьому матчі за вихід в півфінал Кубка України. Ну який же ж черпачок був від Шапаренка. І не менш чудовий, не менш чудове завершення Супряги. Ну що ж, з однаковим рахунком ми двічі переграємо Чорноморець в цій серії. Все, арбітр дає фінальний свисток. Динамо Київ завдяки голу Супряги та Дамсгарда обіграє Чорноморець і виходить у півфінал Кубка України. Ну, по статистиці видно, що ми повністю переграли Чорноморець, а там Шахтар, Олександрія і Металіст продовжують боротися за Кубок України. Результати зараз на ваших екранах. А, забув. Я, я забув про тебе.
Так, зміни в розкладі і двісті тисяч нам дають за матч. За цю стадію. Давайте подивимось, які там, куди поставили кубок. Так, ось. Після матчів збірних буде. З Олександрією ми попадаємося, значить, в паралельному матчі зіграє Шахтар з Металістом. Ну, а на цьому ми будемо завершувати. Дякую за те, що подивилися. Зустрінемося в наступному відео. Ну і всім удачі і всім пока.